Україна рідна мати, йдем за тебе воювати. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рідні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рідні права. У вагони посідали, гарну пісню заспівали. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рідні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рідні права. Три дні б'ються, не здаються, йдуть до бою, ще й сміються. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рідні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рідні права.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як же мову ту забути, що нею учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила. Ой, шануйте, поважайте ріднесеньку мову і навчайтесь розмовляти своїм рідним словом. Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває? Той у грудях не серденько, а лиш камінь має.
Знаю, бо казала мені моя ненька, що я українка, правдива, маленька. Знаю, Україна серцем мила, я по-українськи молитися вміла. А моя опора то Божа я мати, мати всього світу, повна благодати. Ось мою молитву прийми, Отче Боже, нехай Україні вона допоможе.
Я маленька дівчинка, як у полі квіточка, чоботочки пурпурові, будьте святом всі здорові!
Я маленький пастушок, одягнувся в кожушок, на скрипочку граю, святом вас вітаю, а ви, люди, чуйте, коляду рихтуйте, яблучка, горішки, діткам для потішки. Ой, шиші, то шиші, жінка маленька, повідай, повідай, де твоя ненька, я на камені сиділа, сиділа, та й підмачок дзьобала, дзьобала. Ой, дзьоб, дзьобанець, пішла жінка у танець, а за нею горобець. Ой, дзьоб, дзьобанець, пішла жінка у танець, а за нею горобець. Ой, дзьоб, дзьобанець, пішла жінка у танець, а за нею горобець. Ой, дзьоб, дзьобанець, пішла дівка у танець, а за нею горобець.
Шапки знімайте, вгору кидайте, кажіть.
Дай Боже, дай Боже, дай Боже.
Най вам дасть Господь Бог, щоб ви біди та смутку не знали, в щасті, в здоров'ї, многе літа проживали, гаразду вам великого, мир Божий з усіма нами.
Многая літа, літа, многая літа. Многая літа, літа, многая літа. Во здравіє, во спасеніє, многая літа. Во здравіє, во спасеніє, многая літа.
Шановне товариство, сьогодні у нас велика подія. Дякую. Тому що такої людини, як пан Сверстюк, пан Євген, дуже дякую, дуже дякую. Я хочу сказати просто від себе. Розумієте, так, такої інтелігенції української мало. Це був аристократ духа, це був аристократ душі. Це була людина, яка відчувала українські запахи, українські квіти. Він так милувався завжди. Він любив всіх дітей. Він же не просто, я отримала в дві тисячі восьмому році премію Стуса. У мене чотири ящики нагород, які я не, вони для мене нічого не значать. Але премія Стуса, я нею дуже дорожу. Це висока, найкраща громадська повага до людини. тридцять років я роблю справу. І скажу вам, що держава нічим не допомогла. І я вижила, я виховала більше тисячі дітей. Не завдяки комусь, а наперекір всім. Ну, я чекаю, що буде Україна. Це діти, ну, у нас, ну, дивовижні, талановиті, гарні, інтелігентна нація, освічена нація. Ми точно переможемо у всьому, тільки треба зробити зусилля. От я себе відчуваю тридцять років, дай Боже, революціонером. І мені здається, що всюди, де ми не були, ми показуємо це, і люди закохуються, їм подобається. І мені здається, коли кожне людське серце буде з відвагою відноситися до своєї землі, робити справу, так як хотів це пан Євген. Низький їм світла пам'ять цій людині. І він завжди казав: ой, дай бажатка, очеретятка чи чертятка, ну, щось таке він придумав, каже, як я вас люблю, яку ви мені радість приносите. І ми з великою честю сьогодні, ну, якби теж віддали якусь частинку свого серця. Так що я бажаю вам гарного вечора, я бажаю вам духовності, сили, духу і бажаю вам, щоб ми в кінці кінців не були в еміграції в Україні, щоб наша була держава вільна і свобідна, як казала шестирічна дитина. Це головне. Слава Україні! Дякую.